Кордон Тузлівська Амазонія єдиний облагороджений з чотирьох і найцікавіший для туриста. Місцевість унікальна своєю кількістю лиманів, які обіймають суходіл, фарбами дикої незайманої природи і сивим степом, зеленим очеретом та ковилою, червоним солонцем, різноманітними видами птахів, пеліканами, сірими і білими чаплями, гусями, куликами, качками.
Ми знаходимося на території національного парку, яка називається Кордон Тузлівська Амазонія. Кордон, тому що тут точка така, де є пункт перетину дуже важливої ділянки. Там далі, чуть-чуть далі, є заповідна зона, дуже важлива для природи. Ми повинні її охороняти. Як охороняти, якщо немає кордону? Раніше тут було, ну, сотні-сотні сіток, ятерей браконьєрських, було багато точок для полювання різними людьми. І ми боролися 3 роки з ними, з волонтерами, ми виганяли, були тут бійки. Але зараз ми поставили цей будиночок, це кордон Тузлівська. Чому Тузлівська? Тому що Тузлівські лимани, це від тюркського слова туз, сіль, а Амазонія, тому що тут є багато таких очеретяних заростей, плесів, озер, виглядає як Амазонія, як на Дністрі Дністровська Амазонія.
Про особливість малого Сасику, який привертає увагу птахів як джерело питної води, говорить Іван Русєв.
Він такий напівсолений, напівпрісний, тому що вода з Дуная йде через Великий Сасик, через лиман Джаншейський до Малого Сасику. І тут така вода приваблює дуже багато гусей. Зараз я бачу на полях вже гусі є, які прилітають з Росії. Вони летять десь 7 тисяч кілометрів, летять з тундри, з Таймиру, щоб тут мешкати у нас взимку. Вони тут живуть, тут п'ють цю водичку, яку не дуже солона, вони тут ночують, а потім вилітають на поля. Це дуже важлива ділянка для охорони червоноволої казарки. Ця птаха, яка має майже 40 тисяч особин загалом на планеті, вона дуже вразлива, вона зникає. І ми можемо її оберігати тут, тому що немає полювання і інших антропогенних натисків. І тут, звісно, є дуже багато інших явищ, пелікани, тут влітку багато пеліканів, різних птахів інших.
На даху кордону встановлено сонячну електростанцію та вітряк, що вкотре підкреслює екологічність та чистоту даної місцини. Для зручності спостереження за птахами збудовано наглядову вежу. Тут кожного дня у активну фазу перельотів можна побачити пташині зграї.
Зранку у нас було дуже цікаве явище, це було майже більше 200 фламінго. Це дуже рідкісне явище, тому що фламінго останніми 3 роками почав з'являтися як вид в наших лиманах. Раніше його не було. Ну, так взимку десь було на Будацькому лимані одна особина, але це ознака того, що змінюється клімат, фламінго розсілюється і шукає інші території. Це дуже важливе явище. Потім ми спостерігали за кучерявим пеліканом. Це вид пеліканів, який занесений в міжнародну книгу охорони, Міжнародного союзу охорони природи. Це дуже важливий статус Червоної книги. І в нас вони тримаються зараз десь, ну, до кінця, може, Листопада будуть триматися. Є багато чапелів там, є багато чоботарів, 150 чоботарів мій колега Саша спостерігав. Це дуже рідкісне явище зараз, тому що вони вже повинні бути в Африці, а вони затримались. І це каже про те, що погода ще тепла.
Консервативними птахами, які тримаються цієї території, є галагази, дивовижні пташки на тоненьких ніжках з витягнутим дзьобом.
Це такі пташки, яких можна бачити на всіх солоних лиманах нашого узбережжя. І ми тут маємо їх взимку десь майже 10 тисяч особин. Це дуже велика чисельність. Вони злітаються з різних лиманів до нас, тому що є їжа, і вони нікуди не хочуть улітати. Вони чекають весни, щоб знову зануритися в нори ліс і там вганять лісу, гніздуватися, а потім формувати дитячі садочки і жити як справжнє життя дикої природи.
Одним з хранителів кордону Тузлівська Амазонії є бабак, точніше його скульптура, яка стоїть на березі лиману Шагани, ніби вглядається в обрій. Поважно зустрічає мандрівників, задержа свого величезного дзьоба білокрилий пелікан. Що вже говорити про славнозвісну тузлівську кефаль. Цікаво, чи не про неї співається в пісні «Шаланди повні кефалі».
Всі лимани причорноморські, одеські лимани були відкриті, мали сполучення з Чорним морем. І кефаль мала можливість заходити куди завгодно. І в Дністровський лиман, Будакський лиман, і в Хаджибеївський, і Куяльницький. Вона була повсюду. Тому я думаю, що частинка цієї історії, може, із Тузлівських лиманів теж є.
Ще однією диковинкою і окрасою парку є рожеві озера академіка Зайцева. Завдяки допомозі Ювеналія Петровича Зайцева науковці Національного природного парку Тузлівські лимани знайшли в білосніжних пісках мушлю крили ангела.
Це рожеве озеро академіка Зайцева, тут заповідна зона, вона починається отсюда і протяжності до сих пір. 15 кілометрів ми маємо заповідної зони, і в цьому місці колись була тут прорва якась, ну, старожили кажуть, що тут була прорва, Тунєва прорва, кажуть на неї. І сформувалося дуже багато озер. Вони їх називають по місцевому балатон, якби озеро внутрі озера. Але завдяки тому, що академік Ювеналій Зайцев дуже багато років вивчав Чорне море, писав про нього, вивчав таку мушлю, як крила ангела, і він сказав нам, що вони тут є. Ми їх знайшли завдяки його підсказкам. Да? Ми вирішили назвати ці заповідні озера академіком Зайцева.
Коктейль екологічно чистого повітря з морського бризу, степових трав та лісу заколисує. Диве-дивне формування з відсвівших квітів, красивих пухнастих бутонів айстри плавневої, вкотре вабить погляд. Від нульового до 26-го кілометру тягнеться піщаний пересип, який відмежовує Чорне море від лиманів Бурнас, Алібей, Шагани. Раніше на 24-му кілометрі була прорва, завдяки якій води лиманів не перетворювалися на брудну мертву калюжу. Сьогодні ж ця прорва засипана, і це катастрофа для водно-болотних угідь, стверджує Іван Русів.
Ми знаходимося тут. Тут напроти нас 26-й, де маяк Шагани. Тобто прорва була тут останніми роками, але ця компанія «Граніт», яка узурпувала другий кілометр і створила штучний канал, вона штучно закривала цю прорву природну. Вона існувала, коли був указ президента про створення національного парку, і вона давала воду шаганам. А потім, коли кефаль заходить в лимани, вони відкривають цей канальчик, запускають кефаль, потім закривають і, звісно, вони закрили повністю цей канал, щоб вона не могла вийти. Тому що кефаль восени, коли падає температура нижче 6 градусів, вона обов'язково 100% повинна вийти в море. Ми не закривали. Зараз ми намагалися декілька разів відкрити, але цей голова ради Білгород-Дністровської, він постійно звертається в поліцію, і поліція разом з ним блокує відкриття цієї прорви. Тому зараз ви можете побачити узбережжя такі, ну, без води. Майже десь 200 метрів від берегу немає води на протяжності 150 кілометрів, якщо ви порахуєте, ми десь зараз лишились десь 4 тисяч гектарів водойм, мілини, де пташки, які літають, ну, з півночі, з далекої півночі 5-6 тисяч кілометрів, вони зупиняються, а тут немає води, немає достатньо їжі. Тому це проблема, і я сподіваюся, що ми скоро її вирішимо.
Якщо ж почуте і побачене зацікавило, то у вас ще є час відкрити для себе цю мальовничу місцину, землю фантастично кольорових лиманів, край забутих чумацьких шляхів та численних легенд шукачів солі, поринувши у справжню гармонію дикої природи. А місцевий вусатий мешканець кіт Скіф проведе вас незвіданими шляхами. Більше 30% загальної території Тузлівського національного парку – це заповідна зона, на яку не ступала нога людини. І місцевий мешканець кіт Скіф про це добре знає. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.